Сторінка 88, розділ 2. Південна Америка. Площа 17,8 мільйон квадратних кілометрів. Населення 387 мільйонів осіб. Середня висота 580 метрів. Найвища точка над рівнем моря – гора Аконкагуа 6960 метрів. Параграф 21. Географічне положення та дослідження. Географічне положення. Обриси Південної Америки нагадують трикутник, що простягається, звужуючись з півночі на південь, від спекотних тропіків Карибського моря до засніженої вогняної землі. Материк перетинається екватором у широкій північній частині, тому там випадає багато опадів. Відносно нульового меридіана він повністю лежить у західній півкулі. Із сходу материк омивають води Атлантичного океану, із заходу Тихого океану, з півночі води внутрішнього, теплого і глибокого Карибського моря. Південна Америка віддалена від решти материків, і лише з Північною Америкою вона сполучається на півночі вузькою смугою суходолу – Панамським перешийком. У найвужчій частині перешийка в 1914 року було прорито Панамський канал завдовжки 81 км. Південна Америка і Північна Америка – два материки, які утворюють одну частину світу – Америку. Подорож у слово. У 16 столітті італійський мореплавець Себастьян Кабот вибрав для суден зручну стоянку в затоці. На її берегах він виміняв у туземців срібні прикраси, а затоку назвав Ла-Плата – срібло. У 1520 році Фернан Магеллан, пропливаючи протоку, яку пізніше буде названо його ім'ям, побачив на березі вогні. Мореплавець назвав цю землю Т'єра де Фуего – земля вогню. Чи були це вогняні багаття туземців, чи щось інше, назавжди залишиться загадкою. Натомість на картах з'явилася назва «Вогняна земля». Крайніми точками материка на півночі є мис Гальїнас, на півдні мис Фроуерд, на заході мис Пареньяс, на сході мис Кабо-Бранку. Мис Горн є крайньою острівною точкою Південної Америки. Берегова лінія здебільшого рівна і порізана слабо. Материк майже не має великих заток, півостровів і островів. Винятком є тільки крайній південь, де лежить архіпелаг Вогняна земля, віддалений від Південної Америки Магеллановою протокою, а від Антарктиди – протокою Дрейка. Найбільшою затокою є Ла-Плата. У Тихому океані обабіч екватора лежать Галапагоські острови. А в Атлантичному океані поблизу південно-східного узбережжя материка розташовані Фолклендські, Мальдівські острови. Історія дослідження.
Як ви вже знаєте, відкриття Америки пов'язане з плаванням Христофора Колумба у пошуках морського шляху до Індії. Після першої експедиції у 1492 році були ще три. Проте до останніх своїх днів мореплавець вважав, що дістався східним шляхом до Індії. Під час першого і другого плавання Колумб побував лише на островах Карибського моря. І тільки під час третього в 1498 році висадився на берег Південної Америки. Світ у просторі і часі. День народження Америки. 12 жовтня 1492 року, коли Колумб уперше причалив до острова поблизу берегів Центральної Америки, вважають днем народження нового світу. Якби вже тоді були газети і телебачення, скільки відомостей дійшло б до нас про події того диву року. Ми прочитали б сьогодні про те, як індіанці реагували на відкриття Колумбом їхньої землі, як зустрічали людей, чиї одяг і звичаї так відрізнялися від їхніх. Фелікс Фернандес Шоу. На початку 16 століття у плаваннях до берегів Америки брав участь італієць Амеріго Веспуччі. Він описав відкриті землі, які постали перед ним різко відмінними від Європи за природою, народами, культурою, і дійшов висновку, що Колумб досягне Індії, а невідомого великого суходолу нового світу. На картах цей суходіл почали називати Земля Амеріго, Америка. Спочатку так називали Південну Америку, а згодом назва поширилася і на Північну. Колумба ж увіковічили в назві лише однієї країни – Південної Америки – Колумбії, та й то лише в 19 столітті. Відкриття Америки стало визначною географічною подією, проте вона була затьмарена колонізацією, що розпочалася після цього. Слідом за Колумбом у пошуках нових земель і багатств із Європи вирушали конкістадори – завойовники. Світ у просторі і часі. Африканці могли відкрити Америку. Норвежський учений Тур Гейердал, проаналізувавши подібність культур і побуту народів Америки і Африки, висловив припущення, що до берегів Америки могли плавати африканці ще задовго до Колумба. Щоб довести можливість таких плавань, учений зробив човен із папірусу за малюнками в єгипетських гробницях. Гейердал двічі у 1969 і у 1970-х роках проплив від західних берегів Африки до берегів Америки на папірусних човнах Ра-1 і Ра-2. Їх походи супроводжувалися винищенням і поневоленням народів Південної Америки, спустошенням і пограбуванням земель. Водночас відбувалося і географічне вивчення нових земель. Було відкрито і нанесено на карту узбережжя, здійснено перші переходи суходолом. На рубежі 18-19 століття у Південну Америку здійснив експедицію німецький учений Олександр Гумбольдт. Він описав річки, озера, вулкани, створив першу геологічну карту материка, провів численні метеоспостереження, зібрав гербарій з 12 тисяч рослин. Та найголовніше, дослідник намагався пояснити явище, зрозуміти зв'язки між ними. Близько 20 років по тому він опрацьовував матеріали своїх мандрівок. Результатом його досліджень стала 30-томна праця «Мандрівки тропічними областями Нового світу», здійснені в 1799-1804 роках. Наукове значення цієї праці виявилося таким вагомим, що Гумбольдта почали називати другим Колумбом, а його дослідження – другим відкриттям Америки. Запам'ятайте, Південна Америка розташована у західній півкулі, екватор перетинає її у північній частині, перешийком сполучується з Північною Америкою. Від решти материків відокремлена просторами Атлантичного і Тихого океанів. Христофор Колумб у 1492 році відкрив Америку, здійснивши загалом 4 плавання до її берегів. Південну Америку в різний час досліджували Америго Веспуччі, Олександр Гумбольдт, Микола Вавилов та інші.